Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. А давайте з вами пограємо в гру «Один-багато». Я назву один предмет, а ви багато. Могутній дуб. А ви як скажете? Так, молодці, могутні дуби. Тендітний кущ калини. А ви як скажете? Так, тендітні кущі калини. Білокора береза. А ви як скажете? Так, білокорі берези. Розкішна верба. А ви? Розкішні верби. Молодці, малята. Листяне дерево. А ви як скажете? Листяні дерева. Так, розумнички. Хвойне дерево. А ви як скажете? Хвойні дерева. Молодці, малята! Ви справилися з цим завданням. Дякую за увагу. До зустрічі!